О, це ще смачніше. Майже все з'їла. Клас! Ще й цукерки. Кольорові M&M's. Об'їстися. Та коробочка, адже вона теж їстівна. Як же апетитно, не можу на це дивитись. Що, вона збирається з'їсти одразу всю коробку? Це було дуже-дуже смачно. Ой, що це? Що це з моєю шкірою? Я зрозуміла, зараз знадобиться моя медична валізка. Виміряємо Віті температуру. Треба послухати її. Так, здається, у нас є діагноз. І я маю відповідне лікування. За справу. Тримай, ковтай, Віта. І зараз нам знадобиться наш особливий крем. Ось так. А тепер у справу йдуть лейкопластирі. Ось так, готово.
Thank you.
Клас, дякую, Лілі. Будь